Сповідували і сповідуємо в нашій організації. Це не пусті.
Що цей пам'ятник зараз є, і ми зараз його маємо можливість, родина, друзі запрошують в міській пам'яті. Зараз можуть всі покласти.
Тричі слава! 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 Слава!
Людина живе доти, доки живе пам'ять. Я переконаний, що Віктор Гурняк буде жити завжди, тому що він був завжди любимим. Його любили. Любили за ту любов, яка йшла від нього, за його чесність, за його справедливість. Це втрата. Ми живі, а його нема. Він віддав своє життя за нас. Ми повинні про це пам'ятати постійно. Ми повинні завжди бути помічними для родини. Це життя. Ми не можемо до кінця зрозуміти, чому так в світі стається, чому Бог кращих забирає. Можливо, там на небі потрібні сильні ангели, щоб нас всіх захистити. Я всім дякую.
Гарт Віктор, перш за все, був для мене другом, як кажуть, з великої літери, незважаючи на те, що я його дуже, по часу, так, дуже мало знав. Проте за цей короткий час ми якби знайшли спільну мову, нас об'єднало якби те, чим він займався, я якимсь чином намагався йому допомагати цьому. Потім ми прийняли рішення так, піти служити. Саме цікаве, що він мав змогу поєднувати різні заняття, бути якби завжди із усіма, ділити своє тепло, свій позитив, свою посмішку з усіма. І хотілося б, щоб в нас залишилося то тепло, яке він віддавав.
Він прийшов у моє життя світлим сонечком, яскравим променем, який буде завжди зігрівати нас з Юстинкою. Попри великий сум, я відчуваю гордість відданого Україні чоловіка, що моя Юстинка мала такого батька.
І я буду робити все, щоб твоя пам'ять жила вічно. Загибель твоя принесла мені велике, велике горе і принесла дуже багато нових друзів, які кожного дня підтримують мене і, знаю, будуть підтримувати завжди.
Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, Царство Твоє, нехай буде воля Твоя наш, і не веди нас у спокусу.